Друзі, вітаю! Після вчорашньої гучної заяви від міністра енергетики Індії, який публічно і прямо сказав, що Індія готова відмовитися від російської нафти в разі санкцій США, виникає таке питання, а якою ж буде реакція від Китайської Народної Республіки? Оскільки Китай купує 50% російської нафти приблизно, а Індія 30-40%. І сьогодні з'явилися інсайди в міжнародних ЗМІ, що виявляється, Китай хоче зібрати Путіна та Трампа на саміт у Пекіні. Цей саміт відбудеться 3 вересня, якраз в той момент, коли Путін буде перебувати в Китайській Народній Республіці з офіційним таким багатоденним візитом. Раніше були повідомлення у ЗМІ, була заява від Лаврова, що Путін запланував візит до Китайської Народної Республіки на 4 дні, починаючи 31 серпня. І як повідомляють міжнародні ЗМІ, Путін уже погодився, і тепер стоїть питання, чи погодиться президент Сполучених Штатів Америки. Звісно, а для чого це потрібно Китайській Народній Республіці і для чого це потрібно Сі Цзіньпіну? На мою думку, Сі Цзіньпін, він не хоче вести щодо російсько-української війни прямі перемовини з президентом США Трампом. Ні. Він просто хоче показати Трампу, що він є дахом, є кришею для Путіна, і щоб була пряма розмова між президентом США та Путіним, і в разі чого Сі Цзіньпін вставляв свої 5 копійок. Я просто-напросто бачу так цю ситуацію. І Китай хоче прямо таким чином заявити, що він надалі буде купувати російську нафту і підтримувати таким чином країну-агресора. Інакше це розуміти просто ніяк не варто, логіка дуже проста. Якби Китай дійсно хотів, щоб відбулися перемовини, якби дійсно Китай хотів миру, про що вони постійно заявляють про те, що буцімто Китай – це так званий миротворець, то все було по-іншому. Адже де президент України Зеленський? Чому Китай не запрошує на цей саміт президента України Зеленського? І взагалі організацію цього саміту втрьох Сі Цзіньпін, Путін і Трамп – це невизнання України як суб'єкта геополітики. І зараз наші експерти ламають голову над тим, роблять заяви, коли Зеленський може зустрітися з Сі Цзіньпіном, є різні прогнози від експертів. І щодо цієї зустрічі навряд чи вона можлива. Адже якщо така зустріч відбудеться, тоді Китай автоматично повинен перестати підтримувати країну-агресора. А Китайська Народна Республіка цього робити не хоче. Ще важливий момент: а де представники Європейського Союзу? Чому цей саміт саме втрьох? Сі Цзіньпін, Трамп і Путін. Ні України, ні Європейського Союзу. Тому нічого доброго від цього очікувати не варто, нічим це не закінчиться. Невідомо, чи погодиться президент США Трамп брати участь у такому саміті, у таких перемовинах. Питання ще не закрите, тому очікуємо новин. Але щодо Європи потрібно сказати. Сьогодні з'явилася реакція Китаю на 18-й пакет санкцій Європейського Союзу.
В цьому пакеті є пункт введені санкції проти чотирьох, якщо не помиляюсь, китайських компаній, також трьох компаній з Гонконгу. І сьогодні в МЗС Китаю заявили, що санкції не мають юридичного підґрунтя в міжнародному праві та не санкціоновані Радою безпеки ООН. Ось такий поворот, санкції незаконні, немає санкцій Ради безпеки ООН. Щодо перемовин потрібно додати, адже сьогодні з'явилась новина, що президент Туреччини Ердоган провів телефонну розмову з Путіним, обговорили третій раунд переговорів України та РФ в Стамбулі. І на тлі цього я хочу нагадати сьогоднішню ранішню новину, а саме повідомлення президента України Зеленського, який озвучив три завдання Умєрову на посаді секретаря РНБО. Сьогодні призначено Умєрова указом президента України секретарем РНБО, і президент України Зеленський повідомив, що одним з завдань є більше динаміки у виконанні домовленостей Росії та України, які були досягнуті у Стамбулі. Тобто президент України натякнув прямо, що Україна готова продовжувати перемовини з Російською Федерацією. Для чого взагалі Україні ці так звані перемовини, ця бурхлива імітація переговорчого процесу, зважаючи на те, що Кремль, крім ультиматумів Путіна, не буде вести жодних перемовин, буде показувати ці так звані меморандуми. А для України це важливо, і важливо тому, щоб таким чином демонструвати президенту США Трампу, що Путін не змінив свою позицію, що він не хоче миру і знову пропонує свій так званий меморандум, а фактично ультиматум, і не погоджується на жодні поступки. Щодо Трампа потрібно сказати. Сьогодні з'явилось повідомлення у американському виданні The Washington Post, що президент США Трамп закликав Зеленського, щоб Україна перейшла в наступ. Мова йде про телефонну розмову від 4 липня, і на такі заклики від президента США президент України відповів наступне: якщо у нас буде відповідна зброя, ми зможемо. І дійсно, якщо Україна отримає достатньо зброї, боєприпасів, відповідну зброю, я наголошую, то все можливо. Адже тоді не потрібно буде багато людей, і за рахунок зброї, за рахунок технологічної переваги, вогневої міці можна проводити, здійснювати контрнаступальні операції і змінити ситуацію на полі бою. Тому дивуватися такій відповіді від президента України Зеленського не варто. Все залежить від рішень насамперед президента США Трампа і від того, які у України будуть ресурси. Стосовно зброї для України, сьогодні з'явилася заява від Шмигаля, уже міністра оборони України. Він озвучив дату нового Рамштайну. За словами Шмигаля, новий Рамштайн відбудеться 21 липня у понеділок. І щодо цього Рамштайну є цікавий такий поворот. Це те, що глава Пентагону Гегсет візьме участь у засіданні контактної групи у форматі Рамштайн в понеділок. Напевно, чи навряд чи він прилетить в Європу, це буде в форматі відеоконференції, але це символічно. Адже раніше він відмовлявся брати участь у форматі засідання Рамштайн. Хоча попередній раз брав участь Келлог, спеціальний представник президента США Трампа.
Є заява від Свириденко, прем'єр-міністра України, що Україна планує підписати угоду США про дрони. Дрони в обмін на зброю. В попередньому випуску я говорив про це детальніше. Я цитував заяву президента України, повідомлення в міжнародних ЗМІ і взагалі про те, чому це вигідно Україні, Сполученим Штатам Америки і Європі. І є вже чергове підтвердження Свириденко, що і США, і Україна готують цю угоду. Тому очікуємо новин. Є повідомлення у ЗМІ, що вже 8 країн доєдналися до ініціативи із закупівлі американської зброї для України. Які це країни? Це Німеччина, Норвегія, Данія, Нідерланди, Швеція, Великобританія, Канада та Фінляндія. Поки 8 країн. Раніше в випусках я говорив про те, що насамперед американську зброю для України буде купувати Німеччина та країни Північної Європи. І ми бачимо, що так воно і є. Звісно, ще мова йде тут про Канаду. Але щодо Франції потрібно сказати, та яких інших країн, які продовжують підтримувати Україну. Так от, щодо Франції, то сьогодні президент України Зеленський та президент Франції Макрон провели телефонну розмову. Йшлося про ситуацію на фронті й першочергові оборонні потреби України, у тому числі посилення української ППО, зокрема про постачання ракет для систем ППО САМП-Т та фінансування дронів-перехоплювачів. Щодо конкретних підсумків, результатів цих перемовин, є повідомлення від президента України, що Франція тренуватиме ще більше українських пілотів на літаках «Міраж». Цікаво, що президент Франції щодо цієї розмови він публікував навіть по соціальних мережах українською мовою, і це дуже приємно, коли лідери світових держав публікують свої пости українською мовою. Щодо Чехії, яка не підтримала цю ініціативу, щоб купувати американську зброю за гроші ЄС, то сьогодні з'явилось повідомлення, що чеська ініціатива закупівлі снарядів для України, що вона прогресує, і що, зокрема, уже у 2025 році Київ отримав 850 тисяч снарядів, зокрема 320 тисяч снарядів калібру 155 мм. Ще одна новина з Чехії, неприємна для Кремля, це те, що Чехія прирівняла комунізм до нацизму і за пропаганду кримінальне покарання. Сьогодні президент Чехії Павел підписав поправку до Кримінального кодексу. І так потрібно робити усім країнам. Щодо зброї і підтримки України, необхідно наголосити ще на такій важливій новині, а саме на повідомленні від міністра цифрової трансформації Федорова, що в Україні запустили платформу для випробувань західної зброї. Платформа має таку назву Test in Ukraine, і це дозволить іноземним виробникам дронів, наземних роботів, РЕБ та інших рішень тестувати офіційно свою зброю, своє обладнання в Україні. Для України це безумовно добре, тому що ми можемо ознайомлюватися з різними ідеями, з новітніми зразками. Це вигідно і для наших країн-партнерів, для їх підприємств, тому що вони можуть протестувати цю зброю реально на полі бою. Очікуємо, що в Україну будуть надходити нові зразки зброї, озброєнь, і що Збройні сили України будуть тестувати. І це безумовно вигідно як для нас, так і для наших союзників. Однак повернімося до санкцій, до 18-го пакету Європейського Союзу, Адже сьогодні ЗМІ повідомили, що Великобританія знижує граничну ціну на російську нафту саме до того рівня, до якого знизив ЄС, до 47,6 доларів за барель. Великобританія таким чином синхронізувала свої санкції з європейськими, вірніше санкціями Європейського Союзу. А тим часом є повідомлення від Служби зовнішньої розвідки, що на Росії може закритися третина підприємств вугільної промисловості. Не лише вугільної, ситуація зараз погана російською економікою, тому спостерігаємо за розвитком подій, як буде діяти Путін і Кремль. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Є повідомлення від Державної служби України з етнополітики та свободи совісті про те, що Московському патріархату в Україні дали строк до 18 серпня розірвати відносини з Росією. Виникає таке питання, а скільки вже можна тягнути, скільки вже можна давати термінів, строків визначати, вже пройшло понад 9 місяців, і особисто, на мою думку, необхідно прискорювати події. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.